Першу в світі ферму восьминогів планується побудувати на Канарських островах в Іспанії, і очікується, що вона вирощуватиме близько мільйона восьминогів на рік для споживання в їжу. Однак вчені висловили глибоке занепокоєння щодо плану будівництва цієї ферми, посилаючись на занепокоєння щодо добробуту цих істот, які добре відомі своїм високим рівнем інтелекту. Щороку виловлюється близько триста п'ятдесят тисяч тонн восьминогів, що в понад десять разів більше, ніж кількість восьминогів, виловлених у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році. І це збільшення риболовної активності створює значний тиск на популяції восьминогів у всьому світі. Недавнє дослідження виявило вагомі докази того, що восьминоги відчувають і реагують на біль подібно до ссавців. Незважаючи на принципово іншу нервову систему, головоногі показали характеристики, які вказують на те, що вони можуть відчувати негативні емоційні стани. Ці переживання можуть призвести до тривалих змін, які впливають на них у довгостроковій перспективі.